Місце Москва, метраж 115 км. Кімнати 4, санвузли 2, висота стель 3, бюджет 10 млн гривень, дизайн бюро 9, стилісти Катерина Наумова. Фото Ольга Шангіна, коротенько, якою має бути квартира для сім'ї з двома дітьми. Дизайнери, дизайн-бюро 9, продумали це питання і оформили світлий і функціональний інтер'єр, матеріали вибрали практичні, простір розпланували грамотно. Тут є і місце для сімейних посиденьок, і свій затишний куточок для кожного члена сім'ї, і, звичайно, багато систем зберігання. Подробиця. Цю квартиру архітектор Катерина Ялалтинова оформила для молодої сім'ї з двома дітьми. Чоловік займається фінансовою аналітикою, а його дружина працює фотографом в популярному журналі. Будинок знаходиться в районі Ленінського проспекту. Замовники спеціально доглядали квартиру в цьому районі, щоб зручно було їздити на дачу, до того ж з вікна їм хотілося бачити такі ж нові сучасні будинки. Замовникам було важливо виділити основні функціональні зони, оформити спальню для батьків з великою вбиральнею, а також дитячі кімнати для кожної дитини і передбачити достатньо систем зберігання. У квартирі є дві лоджії, які утеплили і приєднали до приміщень. Одна з них стала частиною спальні і за сумісництвом робочим кабінетом, а на другу можна потрапити з кухні. Це улюблене місце для ігор дітей. Зручно, що мама може одночасно готувати і проводити з ними час. При роботі над інтер'єром зробили невелике перепланування, але переносити основні зони не стали. Кухню вирішили об'єднати з вітальнею. Вийшла велика і світла кімната, де можна проводити час з сім'єю і приймати гостей. Тут встановили острів з натурального каменю благородного відтінку. При різних сценаріях він може виконувати роль обіднього столу або додаткової робочої поверхні. Кухонний гарнітур вибрали глянцевий, в двох кольорах, білому і темно-сірому. Відображення на дверцятах шаф надає простору додаткову глибину. До слова, матеріали намагалися вибирати практичні і легкі в догляді. Все-таки в будинку двоє дітей, стіни пофарбували світлі відтінки, звичайно, нескладно забруднити, але завжди можна відмити. На підлогу в житлових кімнатах поклали дошку теплого відтінку, щоб було приємно ходити босоніж, а в мокрих зонах використовували керамограніт. У вітальні одну зі стін оформили дерев'яною панеллю шоколадного відтінку. Замовники дуже просили задіяти цей колір в проекті. Він відмінно поєднується зі світло-сірим відтінком дивана зі штучної замші. До речі, цей же матеріал використовували для оформлення узголів'я ліжка в спальні. Взагалі, спальня вийшла дуже ніжною і повітряною завдяки світлим пудровим відтінкам.
Замовниця дуже любить монохром, навіть в роботі вона вважає за краще чорно-білі зйомки, тому яскравих акцентів в інтер'єрі практично немає, одні відтінки плавно перетікають в інші. Те ж саме стосується і оформлення дитячих. Для дочки вибрали ніжно-рожеві тони, для сина – сіро-блакитні. Поруч з дитячими розташували ванну кімнату в світлих відтінках, а ближче до входу в квартиру оформили гостьовий санвузол в контрастних темних тонах. Для обробки вибрали керамограніт під сланець. Широку душову навіть обладнали лавкою для зручності. Місць для зберігання в квартирі більш ніж достатньо. В одну з гардеробних можна потрапити зі спальні, а в іншу з коридору. Також на кухні є антресолі, у вітальні вбудована шафа, а в передпокої комора. Все виготовлялося на замовлення в українських компаніях. Меблі, текстиль і декор вибирали, виходячи зі смакових уподобань замовників. Робили ставку на стильний вигляд, але завдяки знижкам на деяких позиціях навіть вийшло заощадити. Планування. Бренди представлені в проекті: кухня, вітальня, меблі, диван на замовлення, софа з децор, гарнітур, вієра кухні, текстиль, Зара Гоме, килим, Довлет Гоюса, картина, Варя Щука, аксесуари, Гмгоме, Зара Номе спальня, меблі, ліжко та узголів'я на замовлення, софа з децор, тумбочки, на замовлення, Савелі, текстиль, Морфеюс текстіле, аксесуари, Рома Десін, сюрнітір, кабінет, меблі, на замовлення, Савелі, стілець, Ла Форма, аксесуари, Зара Гоме, дитяча дочки, меблі, ліжко на замовлення, софа Стецорк, картина, Варя Щука, текстиль та аксесуари, Гмгоме, дитяча сина, картина, Роума Десін, сюрнітюри, текстиль та аксесуари, Зара Гоме.